Мож до вас?
Ну, то ти не цілком застав у тому движенні.
То Янко, тот що желізний. Батя дерев'яний, а молодший желізний. Ми прийшли видіти, як він туди робить роботу, про яку він нам коротко розкаже. Що то, як то, де то. Ганьбиться бесідувати.
То вже розказую, треба тут.
Багаті завтра.
Чек, дай хоч, ну, пів закльопки поставлю.
Запхаш.
Ох.
На пів закльопки запхаш.
От таку зробили. Подарили шоу.
О.
Вот. Як захотів зробити, то свою переробив в таку тему. Тут ще ззаді теж треба герб поставити. Ну, не знав, я би герб не хотів ставити. Просто вже з патронами вирішив зробити.
То тобі хтось підказував дизайн, сам сіти.
Та ні, це, то лише от ідея. От то, що таких вже много є.
Тому увидів.
Урізані є до того виді всякі. Мені не полюбило саме поняття, що ангел крила десь там має,
Крила загнув.
Да.
а герба не є. Думав, та ангел там має крила спереду. Я розрізав і розвернув вперед. Ну, от тепер якраз я думав, що чи додати той герб, чи не додати. О, то вже як така ідейка. Ну, а тепер якраз мав на закльопки то все поставити. Ну і хрест. Мені там більше сидів, чим коли так.
Угу.
Коли не є ни, нічого на ньому.
Угу.
Ну, цікава річ, да, але це станок різав. Ну я ж не станок, то в мене так не буде. Якщо мене застав повністю в робочому процесі.
Ну, я
Так ми нам то й хотіли, на що нам наігране робити? Нам треба так, як воно є на самому ділі.
От, ну я просто, просто вирішив, що йому ореол зробити. А не за...
А що по часу, як то ся довго то робить? Від народження ідеї до закінчення.
Чесно, можу його зробити за три дня. Коли вже ідея готова. А коли не готова, то робиться вон тижнями. Коли ти думаєш, кожне крило, кусочок там.
Кожну деталь.
Каже так, я навіть ці кулі, що сюди, то вони мені просто прийшли в голову, що а чого й ні?
Гільзи.
Раз то гільза. З великої гільзи там менші поставити, сюди менші пойдуть, герб пойде сюди.
На ажур, тоді він масивний вже вийде, з нього можна зробити красивий вже свічник. Ну, тоді свічку велику поставити, то вже буде цікаво. І на просвіт вже буде грати.
А свічка не буде обкоптити на то?
А то йому не страшно. Його, він це чого буде бояти? Чуть-чуть буде да, да, затягувати, але вже буде сам момент, типу, бо, наприклад, тут все красиво зроблено, але його треба закончити. Не моя робота, це лише унаочнення для мене.
Угу.
От, а я перейшов у другу сторону, що мені полюбилося, що він так має сидіти. Щоб його,
Ні, так взагалі варіант супер крутий.
ну, щоб крило він уже обнімав. Ну і плюс і цю треба ще річ якось дотягнути до, до ума, бо от хлопці вирізали цікаво, добре, ну, технічно, технічно суперово зроблено. Знаєш, то крила не одинакові даже, бо то вручну. Тут зарізав, тут чуть дальше, все, ну, там отклепав, там загнув, ну. А тут теж цікава річ, ну, але, але дуже камерна, що в якій стороні на-, читається так, а з другої так не читається вже, ну, тут уже лише герб. Ну, я вирішив, що переробити його в так, таку іпостасію, щоб воно так сиділо.
Багатофункціональний.
Да, да, да. Просто, ну, може бути і світильником, даже можна лампу поставити. Марічка дзвонила.
Славик, але не знаю, як машину покласти.
Секундочку.
Старе сверло.
Юра, будь ласка, можеш маленьку машину далі покласти, бо
М? От іду, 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 іду. Кузня горить, все, накалюється.
просто каже. Як знімати, то каже, буде самий кайф. Ну, а тепер і ще мав пару ножу таких цікавих.
Добре.
Ну, і буде ще одна нова робота. Ще дуже своєрідна, але вже не з латунь.
От. Аж, аж по тому, як се каже, що ж аж по тому в другому відео.
То з нержавейки буде, ото буде дуже цікаво.